Альберобелло – це місто, розташоване в самому серці італійської Апулії. Його вузькі вулички, вкриті бруківкою, наче запрошують вас зануритись в атмосферу, де час зупинився. Але справжній магнетизм Альберобелло ховається у його унікальних будиночках труллі, які немов щойно зійшли з ілюстрації до дитячих казок. Що таке труллі? Ці будиночки – головна причина, чому туристи з усього світу їдуть до Альберобелло. Уявіть собі круглі споруди з білими каменів, увінчані конічними дахами, які нагадують капелюхи чаклунів. Їхні стіни сяють білизною під яскравим південним сонцем, а на дахах часто можна побачити загадкові символи – хрести, серця, зірки чи інші геометричні фігури. Це не просто прикраси, а давні обереги, що мали захищати мешканців від лиха. Історія цих будиночків сягає XVI століття, коли місцеві землевласники вигадали хитрість, щоб уникати податків. Оскільки труллі будувалися без використання цементу, їх можна було швидко розібрати, якщо раптом нагрянули королівські інспектори. Однак з часом вони стали не лише функціональним житлом, а й справжнім символом творчого духу місцевих мешканців. Прогулянка Альберобелло – це як подорож у казку. Найбільш мальовничою є зона Ріоне Монті, де розташовано понад 1000 труллі. Тут хочеться повільно йти, вдивляючись у кожну деталь. Сувенірні лавки, маленькі кафе та галереї гармонійно вплітаються у загальну атмосферу. Ранок тут особливий час. Сонячні промені, що прокидаються разом з містом, лагідно ковзають по дахах, заповнюючи вулицю теплим золотом. А запахи – свіжоспечені круасани, міцні італійська кава і аромат лимонних дерев створюють симфонію, яка пробуджує не лише тіло, а й душу. Культура та легенди. Альберобелло не лише про архітектуру, це місто, сповнене історії та легенд. Місцеві розповідають, що в одному з трулів ховався чаклун, який вміє повертати назад час. Або ж можна почути легенду про таємничого майстра, який будував найвищий дах у місті, але зник після цього без сліду. Культура міста міцно пов'язана з його традиціями. Тут регулярно проводять фестивалі, присвячені цим будинкам. Можна скуштувати міцне вино примітиво та традиційні страви. Провести день у цьому місті як знайти себе у старовинній листівці, що ожила.
Воно вчить нас цінувати прості речі – красу, затишок і тепло людських сердець. Альберобелло – це не лише місце, де хочеться зробити сотню фото, це місце, де хочеться затриматись і просто бути. Отож, якщо ви шукаєте місце, яке надихає, заспокоює і водночас пробуджує жагу до життя, вам сюди. Альберобелло чекає, щоб розповісти вам свою історію.